Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині попрощалися із військовослужбовцем Віталієм Слезюком.
Казав, що важко, але треба, хто як не він.
Як у селі Мала Кам'янка на Франківщині збирають перший урожай лохини.
Пробував лохину, дуже смачна. Певно, що буду ще візьму.
Лицарські бої та ковальське мистецтво. На Івано-Франківщині завершився фестиваль «Культура кована у вогні».
У селі Живачів Олешанської громади сьогодні поховали воїна Віталія Слезюка, який загинув у боях проти російських загарбників на Запорізькому напрямку. Попрощатися із полеглим героєм прийшли декілька десятків людей – родичі, друзі, військові та односельчани. Віталій Слезюк народився 12 вересня 1988 року. До 9 класу навчався у гімназії в Живачеві. Директорка навчального закладу Марія Біла розповідає, що Віталій був дуже здібним і творчим учнем. Вона пригадує одну зі своїх останніх розмов з Віталієм.
Він прийшов в школу, він та якби відчував, що щось буде непоправне. Він ніби попрощався. Ми з ним поспілкувалися так по душах. І я йому кажу: Віталій, ми тобі дякуємо за все. Він каже: я хочу подякувати вам усім. Були часи, коли збирали ми гроші на тепловізори, коли він прийшов усім подякувати.
Після закінчення школи Віталій Слезюк вступив у художнє училище номер 3 в Івано-Франківську. У 2009-2012 роках навчався на кафедрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зі слів директорки Живачівської гімназії, Віталій був талановитим різьбярем. Разом із братом-близнюком і батьком виготовив дерев'яні сходи на хори у місцевому храмі. Крім того, чоловік захоплювався малюванням та художнім ковальством. Однокласниця і троюрідна сестра Віталія Галина Смук ділиться спогадами про загиблого воїна.
Він був дуже хорошим однокласником, людиною дуже доброю. Чи виступи в школі робили. Він всюди перший, дуже гумор мав. Передостанній раз, як прийшов додому, заходив до нас.
Приніс моєму синочку маленькому костюмчик. Будемо мати згадку від нього.
Двоюрідна сестра Віталія Лілія Слезюк пригадує, що її брат був позитивним, цілеспрямованим і завжди знав, чого прагнув. У квітні 2022 року Віталія призвали до війська.
Коли прийшла повістка, брат, навіть не задумуючись, пішов служити. 3 тижні назад він ще був тут з нами, ви знаєте, він розказував, ми поспілкувалися, говорили. Казав, що важко, але треба, хто як не він. Він мусить захищати заради нас, заради свого сина. Він його дуже любив.
Зі слів старости Живачева Павла Шевчука, після мобілізації до війська воїн 3 місяці провів на навчаннях у Великобританії. Згодом воював на Бахмутському напрямку, там отримав поранення. Загинув боєць 12 липня 2023 року на Запорізькому напрямку. У Віталія Слезюка залишилися батьки, дружина, дворічний син, брат і сестра. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ми збираємо ранний сорт дюк. Гарна ягода, соковита і дуже смачна.
У селі Мала Кам'янка П'ядицької територіальної громади працівники комунального підприємства збирають перший урожай лохини. За 3 дні зібрали 275 кілограмів. Про це розповіла Суспільному директорка підприємства Уляна Гайдейчук. На площі 4,8 гектара 3 роки тому висадили 13 850 кущів трьох сортів – ранній, середній і пізній. Тож збиратимуть урожай до кінця літа, розповідає Уляна Гайдейчук.
3 роки після нашої посадки ми розганяли кущі і тепер надіємося на гарний урожай. У нас є, сьогодні, позавчорашньої днини це є перший збір нашої лохини. Перша посадка кущів – це є одна клітка, це 2 гектари 40 га. Потім ми побачили цю гарну ягоду, і в нас є інвестора, які вклали в кущі, і ми посадили ще одну клітку інвестиційну. І надіємося на розвиток, надіємося на інвесторів. І проект ми виграли на 16 гектарів, так що розвиватися нам є куди.
Зараз є 5 інвесторів, розповіла директорка комунального підприємства Уляна Гайдейчук. 7360 кущів посаджено і ще 3200 кущів планують посадити. Серед інвесторів Наталія Гнатишин з чоловіком. Жінка розповідає, що 5 тисяч кущів на цьому полі належать їм. Тож через 2 роки, коли з куща можна буде зібрати 5 кілограмів, планують отримати прибуток, адже зараз витрати на утримання одного куща складають 100 гривень, а перший урожай – пів кілограма з куща.
Інвестор отримав в кінці частинку свою відсоткову в коштах. Ото, наприклад, підприємство збирає цю ягоду, воно вилучає її, здає, І решта того, що вона ж так само веде затрати, ця капелька, люди, які працюють, це все оплачуємо. І того інвестор буде отримувати якийсь там відсоток від продажу цієї ягоди, яка вже буде плодоносити.
За словами Уляни Гайдейчук, наразі збором урожаю опікується 11 працівників підприємства. З 17 липня планують залучити ще 5 чоловік. Петро Максим'юк працює на полі, каже, що підготували ще близько 2 гектарів, щоб висадити додаткові кущі лохини.
У нас ще буде закладатися 21 рядок, і ми готуємо суміш, закладаємо це, нарізаємо борозди, закладаємо цю суміш зараз для того, щоб ще посадити, там, я не знаю, 3 тисячі саджанців десь буде.
Фінансують вирощування ягід за гроші міжнародної програми USAID «Добре» у сумі 1,5 мільйона гривень, ще 350 тисяч за проєктом з обласного бюджету. Комунальне підприємство додатково витратило на реалізацію цього проєкту ще 3 мільйони гривень. За ці гроші доглядали поле та утримували кущі впродовж 3 років, розповів староста села Мала Кам'янка Микола Гришук.
Написали проект з програмою «Добре», де виграли капельний полив. Зараз також продовжуємо співпрацю з ними і вже на тендерах закупівля холодильної установки, яка буде на добу, оборот її буде від 3 до 4 тонн.
Реалізують ягоду як оптом, так і в роздріб, розповів Микола Гришук. Зараз налагоджують співпрацю, планують вийти на європейський ринок. Також лохину можна придбати безпосередньо на полі. Місцевий мешканець Віталій Мокрицький сьогодні придбав ягоди.
Пробував лохину, дуже смачна. Певно, ще візьму. Я взяв кілограм на пробу, ну, але попробую ще, то й візьму дітям буде. Це вітаміни. Будемо пробувати.
Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Лицарські бої, ковальське мистецтво, автентична кухня, майстер-класи зі стрільби, гончарства, слов'янського письма представлені на фестивалі «Культура кована у вогні», який 15-16 липня проходив у Надвірній. Це сьомий захід у межах міжнародного проєкту, який реалізує Надвірнянська міська рада спільно з містом-партнером Загуж, Республіка Польща, повідомив співорганізатор заходу Володимир Гринішак. Загальний бюджет проєкту передбачений для міста Надвірна 60 тисяч євро. Проте на заходи використали близько 180 тисяч гривень, каже Володимир Гринішак.
Проект мав передбачати ще до війни, передбачати один великий фестиваль на 2 дні.
Але почалася війна, і ми зрозуміли, що ми недоречно зовсім проводити фестиваль в цей час, коли гинуть хлопці. І ми вирішили, що ми зробимо 8 малесеньких локальних ініціатив і залишили на ці ініціативи тільки третину бюджету. Інших 2/3 ми спрямували на облаштування житла для переселенців та харчування цих переселенців.
Боєць Національної гвардії Олег Туєшин на фестивалі готує бограч та плов. Планує за зібрані гроші купити необхідне спорядження на передову. Привіз також експозицію тубусів. Один з них розмальовуватимуть на фестивалі, щоб згодом продати з благодійною метою на аукціоні, каже Олег Туєшин.
Багато експозицій, привезених мною із різних міст Луганщини, Донеччини, ще з 14-х років. Є речі, які були привезені з Кримського, з Бахмута. Тепер вже в Бахмуті наші хлопці стоять під Кремінною. От, і передали мені багато різних цікавих речей звідти, щоб нагадувати людям, що війна триває. Потрібно хлопцям допомагати, збирати на дрони, треба збирати на автомобілі, які треба ремонтувати.
З уламків ракети зроблений горн на ковальській локації. Які часи такий горн, пояснює коваль Олександр Шапошник з Бердянська. Приїхали на фестиваль, щоб показати, як працює польова кухня, розповідає майстер виробничого навчання Івано-Франківського училища номер 21 Дмитро Сухоручко.
Приїхали зробити такий делікатний майстер-клас для дітей, для людей, для всіх бажаючих, хто би хотів попробувати себе от саме в ковальстві. У нас є така можливість спробувати зробити якийсь невеличкий сувенір, такий, наприклад, як от браслет, кулончик, от будь-які якісь такі прикраси.
Відвідувач фестивалю Андрій Васін викував для мами брелок у вигляді серця.
Давай, давай, давай. Бий, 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 бий. Воно розкривається, зараз буде таке худеньке, зараз розкривається широке. Як справді, сильніше.
Я відчував силу, я відчував, що це класно. Я хотів би сюди ще раз прийти, зробити ще один брілок.
Реконструктор з Ямниці Мар'ян Іваночко розповів, що на фестивалі проводять невеликий табір, щоб популяризувати історичну реконструкцію та новий вид спорту – середньовічний бій. Відвідувачі можуть фехтувати на м'якому спорядженні або стріляти з лука. Також на фестивалі демонструватимуть лицарські двобої та масові бої з використанням спортивних макетів зброї.
Півтораручні мечі.
Який міг лицар використовувати, наприклад, верхи на коні, тримаючи вуздечку, тримаючи маленький щит. Це макети, які достовірно відтворюють і є характерними спортивними репліками, які для українського спорту середньовічний бій є спеціально скругленими, вони не мають спуску, як у реальної холодної зброї, максимально безпечно, мінімально травматично.
Вже втретє в рамках проєкту проходить мистецька резиденція, розповіла Суспільному кураторка Наталія Пак. Картини, які малюватимуть упродовж 2 днів, представлять на виставці продажу на підтримку ЗСУ.
У нас не тільки живопис тут присутній, але також і кераміка, і різьба по дереву. І є також момент майстер-класів, коли є можливість залучити додаткові кошти для Збройних сил України. У нас такий получився колаборація, так, мистецтва, релаксу, а також і позитивних, гарних якихось таких фінансових вкладень.
Учасник мистецької резиденції, художник Ярема Стецик розповів, що на полотні усі охочі описують Надвірну.
Тут є задній цей пейзаж, який ці гори, що над Стримбою висять, отут ці дві гори, то це вони, власне, над Надвірною. Кавалок логотипу цієї організації, що зараз тут робить Красний двір, по-моєму, вони називаються. Оце, власне, їхнє лого. То воно сюди вписане теж. Але воно сидить серед нормальних живих людей. Декілька дітей мені помалювали тут якісь своїх там песиків, картинок там. Ну, тобто то, що я вже не малював би, а вони вже там малювали. Тому це цінніше, чим оце, що ніби там я там щось керував.
Упродовж 2 днів фестивалю організатори зібрали більше 20 тисяч гривень пожертв. Їх передадуть на потреби 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про це повідомив Суспільному співорганізатор фестивалю Володимир Гринішак. Однак, за його словами, сума збору буде значно більшою після продажу виробів, презентованих на фестивалі. Інна Сендецька-Монюк, Наталія Веселовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.